Всім доброго дня! Хочу вам презентувати будинок в стилі хай-тек загальною площею 310 метрів квадратних. Корисна площа даного будинку 245 метрів. На ділянці 15 соток. Побудований будинок в селі Ходосівка. Ось такий даний будинок представлений з гаражем на два автомобіля. Досить об'ємне місце для парковки. Тут, напевно, автомобілів 5 сміливо можемо розмістити. І додатково є гараж. Хто розбирається в брендах, це топові ворота Хьорман. І по фасаду використовують барашек в поєднанні з керамогранітом. Ось таким. І зверху термодошка. Ось так виглядає будинок збоку. Присутня крита тераса. З тераси присутня зелена зона, зроблена з бруківки доріжка і вихід на основну ділянку. Декоративні насадження, присутні клумби. Це створює певну таку атмосферу, затишку. Ось є вихід. Ступеньки тут граніт, граніт матова і тут глянцева. Так виглядає досить естетично. Ділянка 15 соток. Ось так виглядає по периметру. Як ви помітили, вже висаджені туї. Туї досить такі красиві туї. Ось як ми бачимо, вони такі як вогники. Ось так виглядає сам будинок. І навколо воду відведено в дренажку. Ось так виглядає фасадна частина. І повністю нормальний відступ від будинку, і дуже комфортно йти. Нічого не тисне. Скажімо, навіть ця стіна, вона тут не заважає нам. Ось на початку у нас алюмінієві двері. Заходячи в будинок, ось така вхідна група. Присутнє місце для шафи, для гардероба, але в будинку є ще окремо для цього на першому поверсі гардероб. Ось він з вікном, досить об'ємний. Ліворуч від входу присутній гараж, тобто в гаражі достатньо місця на два автомобіля. З гаража можемо потрапити в такий тамбур вхідний до будинку. Це холодний тамбур, тобто можна тут встановити шафи, закрити і, в принципі, два призначення може бути цього приміщення. Це або під сауну, тому що тут заведено вже тепла підлога, або холодний тамбур для зберігання продуктів. Далі є місце кладовки і котельня.
Ось у нас тут котел присутній, місце під водопідготовку, очистка і тепла підлога. В будинку всюди тепла підлога. Будинок побудований з керамоблока. Ось у нас перестінка між гаражем і основним приміщенням. Ось так само є перестінки в будинку. Санвузли поштукатурені піщано-цементним, а тут у нас, як ви помітили, гіпсова штукатурка. Автоматика у нас тут Хайгер, вся брендована, дуже якісна. І стабілізація, яка стабілізує, відсікає, скажімо, перепади. На першому поверсі присутній санвузол. Ось такий. Далі підйом на другий поверх. І далі ось тут у нас розкривається основна вітальня з кухонною зоною. Кухня в цьому блоці. З кухні є доступ до комори, або, так сказати, до такого господарського приміщення і до котельні, там, де ми з вами були. Також під сходом можна встановити тут шафу, і ще зона для зберігання може бути досить така об'ємна. Зона кухні, всі комунікації виведені і підключені. Вихід на терасу присутній ось тут, і всі вікна в будинку алюмінієвий профіль. Ось так виглядає вітальня. Монолітні сходи, монолітне перекриття. Ось ми бачимо на даний момент монолітну плиту, яка поєднується з монолітними сходами. Піднімаючись на другий поверх, бачимо велике панорамне вікно і ліворуч постірочне. Тобто місце, де можна встановити пральну машинку, сушилку, шафу для зберігання речей. Тут у нас кімната така от дитяча з власним гардеробом. Ось такий гардеробчик. 3 квадрати, кімната 20 квадратів. Аналогічна кімната ось тут. Теж вікно в підлогу, тут такі панорамні і гардеробна кімнатка. Тут у нас кабінет, або може бути просто якась зона відпочинку, ігрова, гостьова. І для цих кімнат є спільний санвузол. В цьому санвузлі можна встановити душ-кабіну, ванну. Всі інсталяції у нас по будинку вже встановлені. І основна перлина даного будинку — це є мастер-спальня, яка поєднується з особистою зоною санвузла. Санвузол достатньо об'ємний, там душ-кабіна. Тут є місце під ванну. Інсталяція вже встановлена.
В санвузлі є вікно, і також в цій кімнаті є великий, достатньо великий гардероб. По гардеробній частині, дивіться, це вся площа, це є гардероб. Тобто тут шафа, тут шафа, тут можна, ну, по суті, ціла кімната. Ну і крім цього, дуже класний вид згори, тому що цей будинок поставлений трошки вище і присутня верхня тераса. На верхній терасі зроблене ось таке дерево. Чудова видова частина з будинку. Ось такий будиночок є в наявності, готовий до перегляду, готовий для того, щоб його дивитися і починати в ньому ремонт. Тож ласкаво просимо на перегляд даного будиночка.